Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини двадцять п'ятнадцять. Підсумовуємо та аналізуємо день, що минає. З вами я, Андрій Фок, і журналісти нашої інформаційної служби. Вже за мить про таке. Аби іловайські котли більше не повторювались, чому армією керують не ті люди. Як захистити права військових? Поранення є, а на папері пусто. Та які економічні наслідки війни, скільки коштує винайняти квартиру у Львові? Гостей поменшало, нові реалії україно-польського кордону. За даними Державної прикордонної служби, потік іноземців в Україну через війну на Сході зменшився майже на третину. Натомість кількість українців, які виїжджають за кордон, постійно зростає. Зменшення імпорту та експорту з країнами Є С та постійний потік біженців. Чим сьогодні живуть прикордонники та чи вдалося уникнути проблем з оформленням гуманітарної допомоги? На ці та інші запитання відповідь шукали наші журналісти.
Ще з квітня львівські волонтери постійно переносять на собі бронежилети та каски для української армії. Щоправда, нещодавно на українсько-польському кордоні сталося непорозуміння. Прикордонники не пропустили вантаж з амуніцією в Україну. Неодноразово з'являлася інформація про те, що оформлення інших вантажів, зокрема гуманітарної допомоги поляків, українським воякам затримують. Фури простоюють на кордоні тижнями. Начальник відділу організації митного контролю львівської митниці Андрій Тодощук пояснює, у поляків своє законодавство, а що стосується української сторони, жодних перешкод для таких вантажів немає і, запевняє, не буде. Мало того, перевозити амуніцію чи гуманітарну допомогу через кордон тепер стане набагато простіше.
Верховна Рада і уряд України розробили, внесли зміни до окремих нормативних правових актів, в тому числі до Митного і Податкового кодексу. А саме звільняються від оподаткування за нульовою ставкою як мита, так і П Д В, і від дозвільних документів будь-яких бронежилети, шоломи спеціальні для вояків АТО. Крім того, спрощена процедура, здається, без реєстрації аптечки, так, і медичні, медичні вироби. Зараз у нас затримок в оформленні гуманітарної допомоги немає.
У фактичному стані війни з Росією змінилося ставлення поляків до українців, каже начальник відділу прикордонного контролю Ігор Матвійчук. Щоправда, відвідувати Україну європейці стали набагато рідше, а потік біженців України Європи відчутно збільшився.
Зменшився десь на теж відсотків двадцять п'ять-тридцять потік іноземців в Україну.
Е, зменшився, ну, відповідно, цей потік, я так розумію, що заповнився громадянами України. Тобто характерна е, риса е, аналізів всіх попередніх років є е, виїзд людей завжди більше українців, чим повернення в Україну. Це теж реалія.
Окрім цього, прикордонники констатують, відчутно зросла кількість випадків перевезення зброї через кордон.
Звичайно, що така кількість зброї і вибухових речовин, які зараз є на території України, з різних, це, ви бачите по новинах і працівники Державтоінспекції, скільки виявляють, щоденно виявляють. Все це теж в нас відбувається, і у нас, порівнюючи з минулими роками, є збільшення по холодній зброї, наприклад.
Обороняти доводиться не лише мирний європейський кордон, а й проблемний східний. Ще з квітня львівські прикордонники перебувають у зоні АТО та вже в жовтні чекають на чергову ротацію. Михайло Когут, Андрій Фок та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Програти війну, але виграти мир. Експерти кажуть, час перемир'я найкращий, щоб переформатувати армію та почистити лави генералів. Добровольчі батальйони звинувачують керівництво АТО у зраді та непрофесійності. Військові ж експерти більш обережні. Кажуть, коней на переправі не міняють. Чому військове керівництво не влаштовує бійців? Далі у сюжеті.
Іловайський котел – сотні разів засідки терористів. За п'ять місяців АТО більше тисячі загиблих українських героїв. Страшні втрати неоголошеної війни сіють сумнів у бійців. Їх зливає власне військове командування. Серед генералів є зрадники і ті, хто працює на ворога.
Я коли був, ми Маріуполь звільняли, а потім закріпляли позиції, то генерал, який керував сектором М, ну, типу Маріупольською частиною, його син служив в той час в Криму. Він, тобто, був зрадником, він зрадив Україні. І, повірте, він так балансував між правим і лівим. Він, і ми, він нам не віддавав чіткі команди, ми брали просто відповідальність на себе і були там, там, там.
За час перемир'я треба міняти генералів, певен Володимир Парасюк.
Вони кажуть, слухай, ну, Литвин, ти, ну, давай тебе звільнимо. Він каже,
Проти двох високопосадовців АТО таки порушено справи. А от постать головного прикордонника Миколи Литвина контроверсійна. Його то звинувачують у зраді побратими, то виправдовують.
Литвин за дуже багато знає, ну і він має чим триматись. Тобто прийшов до Андрія Степана Василя, і вони кажуть, слухай, ну Литвин, ну ти, ну, давай тебе звільнимо. Він каже, давайте мене звільняти не будуть, бо я вам розкажу, що ви робили тоді, тоді, тоді і тоді. Тобто кожен розуміє, що кожен на когось має якусь ниточку.
Тобто зараз ми ситуацію тоді не змінимо?
Нічого не змінився.
Щоб виграти війну, чистити лави високого керівництва АТО саме час, поки в Україні триває так зване перемир'я.
Потрібно використовувати всі шанси для того, аби перше, уникнути ескалації конфлікту, уникнути жертв і загибелі населення українців, для того, щоб переформатувати <clears throat> не тільки армію.
Військовий експерт Володимир Гулима проти чисток у лавах армії. Були випадки, коли військових керівників засуджували несправедливо.
Особисто я вважаю всі розмови про е, генерала-зрадників шкідливими і е, хочу наголосити, що той, хто це підтримує, працює на ворожу пропаганду. У кожного генерала є прізвище, і якщо є якісь факти або підозри, то треба про це відверто казати і звертатись, як кажуть, і в військову контррозвідку, і в е, Генеральну прокуратуру, і військову службу правопорядку.
Хочеш миру – готуйся до війни. Військові експерти прогнозують, АТО в такому вигляді протриває до весни. Зима буде важкою, тому від чіткості команд та реакції керівників залежить, чи виграє Україна цей бій та скільки хлопців повернеться додому із лінії фронту. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
На Львівщині запрацював Центр правового захисту учасників АТО. Юристи та волонтери зібралися в одну команду, аби захищати права військових, які повертаються з війни. А повертаються хлопці з проблемами, не можуть отримати обіцяних пільг з неправильними записами про поранення та втратою документів. Центр правового захисту консультуватиме учасників АТО та надаватиме їм необхідну юридичну допомогу. А щоб військові могли й самі захистити свої права, волонтери з юристами видали унікальну брошуру-пам'ятку, де зібрані найпоширеніші відповіді на запитання.
Саме незнання своїх прав та законодавча база, яка постійно змінюється, є причиною низки проблем, з якою після повернення з війни сьогодні зіштовхнулися учасники АТО.
Яка буде його пропускна здатність, оскільки учасники
Юрист Мирослава Дмитришин уже прогнозує масові судові позови через махінації з документами та неотримання належних пільг.
учасників АТО тисячі, ну, на Львівщині, можливо, їх менше, і
Можу прогнозувати, що судових звернень в тій сфері нам не уникнути. Тобто, звичайно, що буде багато судових позовів в зв'язку з тим, що самі учасники антитерористичної операції, як вже зазначалося, не обізнані з тими документами і з тою інформацією в тих документах, які повинні були, тобто яка повинна там зазначатись.
Необізнаним з війни й травмованим повернувся Олександр.
Те, що сім'ям загиблим, пораненим передати, і вони получають буквально по двісті, по триста гривень в місяць.
Та крім болячок отримав ще й проблеми з паперами. Жодного документу про те, що був у зоні АТО, так і не отримав. Навіть у медичній довідці замість запису про поранення лікарі чоловіку зафіксували побутову травму.
Та проблема стоїть дуже гостро через те, що не записані ні посади, на яких військовослужбовці несуть свою службу. І коли посади змінюються, воно теж нічого не міняється, документація як такої не ведеться. Допустимо, вся документація моєї роти, яку я вів, вона вся згоріла. Всі книги батальйонні, вони теж згоріли.
Отримати цей статус, які соціальні гарантії він повинен отримати, і був, перебував в зоні АТО, знав, на підставі яких документів він повинен.
Таких, як Олександр, сьогодні навіть не десятки, а тисячі. Близько сотні нарікань від військових вже отримав народний депутат України Ігор Васюник. Саме з його ініціативи сьогодні для мешканців Львівщини і відчинив свої двері Центр правового захисту учасників АТО. А за підтримки його благодійного фонду гуманітарні ініціативи видали брошуру-пам'ятку, в якій кожен солдат знайде відповідь на своє запитання.
Полягає в тому, щоб кожен військовий чи кожен той, хто... Найпоширеніше це те, що говорив Олександр, коли прописують не поранення, а якісь там незрозумілі побутові травми чи, наприклад, самостріли. Найпоширенішими є те, коли люди перебувають по шістдесят, по сімдесят днів в зоні АТО, їм прописують, а, нібито видають довідку, що вони перебували на полігоні на якихось там три, три навчальних е, базах, так. Прописують також е, не постійне перебування на Сході, а, наприклад, по тридцять днів для того, щоб зекономити на грошових виплатах військової частини і так далі, і так далі.
Із подібними запитаннями звертаються десятки військових і до місцевих рад, розповідає депутат Новояворівської міськради Володимир Пекар.
Вони звертаються з конкретною проблемою.
Тому єдиний центр захисту прав учасників АТО сьогодні став просто необхідним.
Ми разом з депутатами місцевих рад, разом з волонтерами, юристами вирішили об'єднати наші зусилля і відкрити гарячу лінію допомоги учасникам АТО і їх сім'ям. Також відкриваємо Центр правової допомоги військовим. Юристи систематизували всі звернення військових та сімей військових. І спільно з народним депутатом Ігорем Васюником ми випустили довідник, брошуру, пам'ятку, де вписано всі права учасників АТО.
Центр правового захисту учасників АТО працюватиме доти, поки його допомоги та консультації потребуватимуть військові та їх родини. Телефонувати на гарячу лінію і записуватися на безкоштовні консультації можна вже від сьогодні. Мар'яна Підковська, Андрій Турянський, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про те, як допомогти військовим у правовому полі, спілкуємось сьогодні з адвокатом Центру правового захисту учасників АТО пані Мирославою Дмитришин. Вітаю, пані Мирославу, в нашій студії. І почнемо, мабуть, з того, що як взагалі, на вашу думку, чому в Україні взагалі маємо такі факти, що, скажімо, не визнаються статус АТО, не виплачується допомога? Це вина законодавства чи все ж таки вина української бюрократії? Як ви думаєте?
Я би сказала, що це поєднання і недосконалості чинного законодавства, яке, скажімо так, допрацьовується кожного дня, але все ж таки є прогалини, є недоліки, і в зв'язку з тим виникають проблеми і в визнанні учасниками бойових дій, учасників антитерористичної операції, і в виплаті їм належних їм допомог. Хоча бюрократія тут також впливає не, не в найменшій мірі.
можна сказати, оскільки навіть передбачені вже новими законодавчими актами процедури чи отримання статусу учасника бойових дій, вони все ж таки бюрократичні. Як на мене, вони мали би бути набагато простіші.
Ви представляєте Центр захисту правової допомоги учасників АТО. Що, власне, являє собою цей центр і чим він займається, і якими проблемами доводиться найчастіше зустрічатися?
Центр правової допомоги створений за ініціативи і за великої підтримки народного депутата Ігоря Васюника, і за участі, звичайно ж, адвокатів та юристів адвокатського об'єднання «Лемеха та партнери». Також беруть участь в правовій допомогі, в наданні правової допомоги і волонтери, і всі небайдужі люди до цієї проблеми.
Скільки людей у вас працює, чи буде працювати, і скільки ви м, очікуєте, власне, людей, які будуть звертатись до вас по допомогу? Чи вже звертались такі, найперше?
По допомогу люди вже зверталися. Перш за все, вони зверталися за інформаційною допомогою. Тобто люди цікавляться питаннями, чи їм мають надаватися якісь пільги, як має надаватися статус учасника бойових дій. Тобто людям взагалі невідомо, чи мають вони якісь пільги, чи вони такі самі, як і інші громадяни України, незважаючи на те, що вони брали участь в антитерористичній операції. В зв'язку з тим виникла і потреба у роз'яснювальній роботі. Перш за все, вже сьогодні навіть після прес-конференції на, почав працювати наш центр, і люди звертаються за телефонами гарячої лінії. От я буквально прийшла в офіс, вже було п'ять дзвінків, де люди просять консультації, просять роз'яснення з тих чи інших питань.
Це, власне, гаряча лінія, так?
Так, це працює.
А гаряча лінія працює лише по Львівській області, чи, скажімо, з іншої області теж можуть дозвонитися?
Ні, телефони гарячої лінії вже, скажімо так, відомі. Вони є повідомлені через засоби масової інформації, через оцей брошурочку, де зазначені номери телефонів. Це є мобільні телефони, і вони, по них можуть звертатися люди зі всієї України, не тільки зі Львова чи з області.
Ну і з чим найбільше звертаються, які, власне, проблеми у військових?
Найчастіше людей цікавить на сьогодні питання визнання їх близьких чи родичів учасниками бойових дій, тому що вони вже розуміють, що з тим статусом пов'язані і пільги тих людей, які брали участь в антитерористичній операції, і пільги, які будуть надані їм як членам сім'ї учасників бойових дій. Також е, часто люди цікавляться питаннями земельних ділянок. Тобто, чи будуть надаватися їм у власність, чи вони мають якісь пільги, привілеї для отримання земельної ділянки у власність для забудови чи для інших потреб. Ну, питання дуже різноманітні. Їх всіх ми якось постаралися уніфікувати якраз в цьому збірничку і дати на них відповіді, щоб людям було зрозуміліше.
Якось вирішуються ці проблеми?
Так, звичайно, з кожною проблемою ми стараємося, якщо не можемо вирішити навіть своїми силами, то звертаємося навіть включно з Ігорем Васюником, який допомагає, наприклад, при вирішенні питань, які стосуються чи матеріального забезпечення, чи кудись зателефонувати і так далі.
А скільки взагалі таких фактів, що, скажімо, не видають учасника АТО? Так людина ніби воювала, ніби вона була у зоні АТО, приїхала і вона ніхто. Багато таких?
Розумієте, ще станом на сьогодні про це важко говорити через те, що ем, навіть не визначена до кінця процедура надання того статусу. Тільки нещодавно була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка затвердила порядок надання статусу е, учасника бойових дій учасникам е, антитерористичної операції. В зв'язку з тим, оскільки був невідомий порядок і люди не мали можливості звертатися, бо невідомо було, куди звертатися і хто має такі рішення приймати. Через те, станом на сьогодні це більш була роз'яснювальна робота, а безпосередньо подання документів і так далі ще не здійснювалося.
Куди звертатись людям зараз? Ті, які нас дивляться, нашим глядачам. Тобто, куди підходити за допомогою і що з собою потрібно мати?
За правовою допомогою вони можуть звертатися за мобільними телефонами волонтерів, які відомі вже і містяться от в цьому збірничку, в цій брошурці. Також вони можуть безпосередньо звертатися в офіс за адресою місто Львів, вулиця Листопадового чину, чотирнадцять один. Тобто Там буде здійснюватися прийом цих громадян, консультації і надання правової допомоги здійснюються на безоплатній основі.
Ну і таке запитання, а як боротися з бюрократією? Скажімо, ну сидять в кабінетах люди, які нас не чують. Як з ними боротися? Є якось в правовому полі, що можливо щось зробити з цим?
В правовому полі хіба що звертатися зі скаргами, тобто оскаржувати їхні дії, їхні рішення, звертатися зі скаргами в прокуратуру і так далі. Хоч воно не часто буває дієвим.
Дякую, пане Мирославе, що прийшли до нас в студію. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з юристом Центру забезпечення правової допомоги учасникам АТО Мирославою Дмитришин. Далі до новин. Економічні наслідки війни. Хтось страждає, а хтось заробляє. Після застою на ринку нерухомості рієлтори почали рахувати прибутки. Через велику кількість переселенців з Донбасу вартість оренди житла суттєво зросла. Причому по всій Україні. Львів також не виняток. Проте, скільки ж коштує винайняти житло, дізнавалася наша знімальна група.
Анастасія – студентка четвертого курсу. Ще минулого року винаймала квартиру. Цього року плани змінила. Місяць шукала житло, зрівнювала ціни і зробила вибір на користь гуртожитку.
Всі попередні роки я жила на квартирі, та цьогоріч ціни на житло значно зросли, від двох з половиною тисяч приблизно хочуть за місяць. Тобто, ну, десь триста доларів. А гуртожитку проживання коштує нашого університету менше двох тисяч за цілий рік. Тобто зрозуміло, що це нам більш вигідно і більш доступно. Тому я обрала гуртожиток.
Ріелтори кажуть, це правда, ціни зросли. На початку осені це стало особливо помітно. Якщо торік однокімнатну квартиру можна було орендувати за тисячу гривень, то нині важко знайти і за півтори тисячі. Причин для такого стрибка декілька, каже експерт.
Наразі серйозної погоди на ринку.
Переселенці та студенти передусім, а також...
Курс долара зріс, це один фактор. І другий, що все ж таки, особливо зараз серпень-вересень, це свого роду жнива на ринку нерухомості в плані довготривалої оренди. Значить, зараз велика активність спостерігається, особливо серпень і вересень. І вже з жовтня, можливо, ціна десь так менш більш стабілізується.
А от з комерційною нерухомістю інша ситуація. Там ціни навпаки падають. По-перше, багато підприємців не витримують нових умов. Бізнес стоїть через непевну ситуацію в країні. А по-друге, обіцяного буму перенесення бізнесу з Донбасу на захід не відбулось. Донецькі підприємці не поспішають перевозити свої офіси до Львова.
Але цей інтерес, ну, скажімо, в більшій мірі є віртуальний. Він наразі серйозної погоди на ринку комерційної нерухомості не, не робить. Тобто планують приїхати до Львова, поглянути, от на такому рівні інтерес є. А так, щоб, ну, був дуже серйозний підхід до цього питання, наразі того не спостерігається.
Не відчувається інтересу й до купівлі-продажу житла. Поки війна на сході, українці квартири купувати не поспішають. При зростанні вартості оренди це свідчить лише про те, що львівські переселенці не планують тут затримуватись надовго. Вікторія Прихід, Юлія Янкевич, Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не втрачайте віру у краще, з нею і економічні удари будуть не такими страшними. На цьому прощаюсь з вами і бажаю мирного неба над головою і головне – терпіння. З вами був Андрій Фок, журналіст інформаційної служби другого телеканалу. Тримаймось і слава Україні!